На Полтавщині попрощалися із учителем Павлом Кириленком, який загинув на війні. Як про нього згадують учні та колеги.
Він сказав: "Я зробив свій вибір".
У регіоні, ймовірно, тимчасово вимикатимуть електропостачання. Яка причина?
Готувалися до того, що рано чи пізно таке мало трапитися.
У Кременчуці триває підготовка до опалювального сезону. Що саме робить влада та місцеві жителі?
Газовий котел вирізали, поставили котел дерев'яний.
На Полтавщині розпочали осінню висадку лісу. Якою буде площа нових насаджень?
Висаджуються саджанці буквально одно- або двохрічні.
Під час війни з Росією загинув Олександр Єлісєєв із Миргорода. двадцятидворічний старший лейтенант поліг восьмого жовтня поблизу села Павлівка на Харківщині. сорокадев'ятирічний молодший сержант Анатолій Городовенко поліг поблизу селища Кордюмівка на Донеччині. Він проживав у Гадячі. Біля села Ярмолівка на Донеччині тридцятого вересня загинув тридцятичотирирічний солдат Валерій Безніс. Він був родом із села Хомутець Миргородської громади. Як повідомив Суспільному речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, коли та де попрощаються із бійцями, поки невідомо. За його словами, поблизу села Павлівка у Донецькій області поліг також двадцятивосьмирічний Василь Ожоганич із села Веселий Поділ Семенівської громади. Сталося це сьомого жовтня через артилерійський обстріл. Як розповіла начальниця відділу культури селищної ради Інна Календар, у військового залишилися батьки, сестри та брати. Прощання планують на дванадцяте жовтня. А десятого жовтня загинув Сергій Мазняк із Оржицької громади. Військовому було сорок сім років. У нього лишилися батьки, брат, дружина та син. Дата і час прощання поки невідомі, розповіла Суспільному голова громади Олена Сидоренко.
З дві тисячі одинадцятого року він був членом виконавчого комітету Оржицької селищної ради. Архітектор не за дипломом, а за покликанням і світобаченням. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергія Миколайовича було мобілізовано. Він службу проходив у військовій частині «Стрільцем». Загинув на Донеччині внаслідок обстрілу. Був надзвичайно порядний, громадсько активний. Він визнаний фахівець, він надійний товариш, люблячий батько і чоловік, турботливий син, брат.
Шануйте старших, поважайте батьків, допомагайте їм абсолютно в усьому, що тільки можете.
Це відео привітання до Дня вчителя для колег та учнів тридцятиоднорічний Павло Кириленко записав на передовій за добу до загибелі. У полтавській школі, де працював, тепер його фото із чорною стрічкою.
Цінуйте те, що маєте. Реально, тут, на війні, Такі елементарні речі, як вода, сон або навіть душ – це нереальне щастя.
Від початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов на війну добровольцем. До цього вісім років викладав для дітей історію.
Він був незаміннимий. Він чоловік, він робив настільки багато роботи в школі, але він сказав, я зробив свій вибір. Він ще в чотирнадцятому році поривався йти, але коли вже почалося повномасштабне вторгнення, він не зміг стояти в стороні. Загинув він на День вчителя.
Я не пам'ятаю кількість дзвінків від дітей, від е, випускників. І вони всі, скажіть, що це неправда, от скажіть, що це неправда, я вас прошу. Він настільки був якийсь врівноважений, тобто ти сидиш там над журналами, щось не так, ще щось. Він, та заспокойся, те вирішиться.
Загинув Павло Кириленко другого жовтня поблизу села Шийківка на Харківщині. Він отримав смертельне поранення під час вибуху невідомого предмета.
Це наш шкільний альбом. Ми випускалися у дві тисячі двадцятому році. Хочеться показати те, як ми проводили наші шкільні роки. Тут ми ще зовсім маленькі, це ми відпочивали на природі або оце наше перше вересня в школі. Це, здається, був наш п'ятий клас. А отут ми вже відпочиваємо, здається, в кінотеатрі. Для нас Павло Сергійович був не тільки гарним вчителем, а ще й найкращим класним керівником. Він завжди міг підтримати.
Павло Сергійович дуже любив квіти і зробив собі окрему клумбу. Ось оце квіти, які посаджені його власними руками, він їх знаходив, де побачить, де знайшовши цікаво, приносив в школу. Я виходжу, а він саде. Я говорю, Павло Сергійович, що ти робиш? Він каже, саджаю квіти. Ось така красота тепер у нас залишилася про нього на згадку.
Посміхайтесь, радійте життю. Все буде Україна.
Поховали військового десятого жовтня у місті Горішні Плавні, звідки він родом. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
У Полтавській області можливі тимчасові відключення електропостачання. Це стало необхідним через масові обстріли, яких десятого жовтня завдала російська армія в Україні і, зокрема, у регіоні. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
По всій країні ремонтні бригади продовжують цілодобово відновлювати систему, щоб якомога швидше забезпечити надійне електропостачання. Для цього може знадобитися додаткове обмеження споживання, тому місцями в оперативному режимі можливі тимчасові відключення, щоб зменшити навантаження на електромережу. Вони триватимуть не більше кількох годин.
Квартира багатоповерхівка, ну, теж ми воду закупили ще на початку війни. І технічну, і питну. Готувалися до того, що рано чи пізно таке мало трапитися. Дуже так воно, ну, немає, немає. Ми знали, що тимчасово якось не було особливо тривоги за те, що це буде надовго.
Стараються ж, працюють відповідні служби. Ми чекаємо. Дискомфорт, звичайно, є.
Ну, павербанки є зараз, двадцять перше століття, якось викручуємося.
Буде відімкнуто вуличне освітлення. Звертаюся до всіх власників реклами зовнішньої, які мають освітлення, максимально виключити, максимально берегти електроенергію, тому що сьогодні йде балансування енергосистеми держави України. Сьогодні буде обмежено також рух тролейбусів, буде оптимізована їхня мережа. Ми будемо це робити до того часу, поки не стабілізуємо енергосистему нашої держави.
Крім того, жителів просять зменшити енергоспоживання увечері з сімнадцятої до двадцять третьої години. За можливості краще не вмикати енергомісткі прилади. Це електроплити, чайники, обігрівачі, кондиціонери, духовки, мікрохвильовки, пральні машини, кавоварки тощо. Це потрібно для стабільної роботи енергосистеми, йдеться у повідомленні Дмитра Луніна.
У цьому будинку мешкав наш дідусь, потім ми його використовували як дача, тобто у мами тут великий огород, кури живуть, собака, і літом ми всі тут відпочивали разом із сім'єю. У квартирах, де ми мешкаємо, не зрозуміло, яке буде якість опалення, а тут, тобто, ми зможемо усією великою родиною розміститися і зимувати.
Родина Надії облаштувала у приватному будинку у Кременчуці нову систему опалення.
Раніше тут був встановлений газовий котел. Газовий котел вирізали, поставили котел дерев'яний.
Опалювати дім будуть не за рахунок води, а нагрітим повітрям. На переобладнання витратили до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це зробили за два місяці.
Тут є вентилятор для принудительної подачі воздуха. Отак от він працює. По периметру будинку була отака от труба пущена сто п'ятдесят діаметром, і вона працює як і батарея.
Ми вже домовились відмічати тут Новий рік, вже придумали, де будемо ставити ялинку. Раніше тут йшло газове опалення централізоване, тут під усіма вікнами також по всьому будинку йшли батареї, або, але у зв'язку із нинішньою ситуацією ми вирішили, що краще буде зробити якесь автономне, щоб не залежати від ТЕЦ і від міста в цілому.
Після кількох російських обстрілів зазнала руйнувань теплоелектроцентраль у Кременчуці, яка має забезпечувати опаленням та гарячою водою частину місцевого населення. Зокрема, після ракетного удару, який був у квітні, вартість відновлення об'єкта оцінювали у щонайменше п'ятсот мільйонів гривень. Начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін раніше повідомляв про те, що запустити ТЕЦ мають до початку опалювального сезону, а як альтернативу розглядали будівництво двох котелень. Нині ж показувати в ефірі теплоелектроцентраль та інші об'єкти критичної інфраструктури не дозволяють.
Через постійну загрозу російських ракетних ударів ми змушені перебудувати систему опалення так, щоб вона не залежала від одного джерела теплової енергії.
Для цього проводимо реконструкцію існуючих котелень, встановлюючи на них нові потужніші котли, а також відновлюємо законсервовані потужності міських підприємств, підключаючи їх до міської мережі. Ще один напрям – придбання мобільних котелень, які можна у разі потреби швидко встановити у будь-якому районі міста і обігрівати кілька багатоповерхівок. Голова Кременчуцької міської ради Віталій Малецький.
Крім того, місцевих закликали за можливості перейти на індивідуальне опалення.
Дім перейшов, так як в Кременчуці трапилась така подія, що ми залишились без центрального опалення, то наші жильці всі, ну, вимушені були і перейти на індивідуальне теж опалення. Думаю, що це допоможе нам якось пережити цю зиму.
Згідно з законодавством, аби перейти на індивідуальне опалення, люди мають ухвалити таке рішення на загальних зборах та визначити уповноваженого представника. Потім слід подати заяву та протокол зборів на розгляд спеціальної комісії при виконавчому комітеті. Останній дає дозвіл на відключення від централізованого опалення. Далі мешканці отримують технічні умови на від'єднання, проєкт відключення будівлі та влаштування в ній індивідуального опалення.
Є документи у людей на руках, вони на підставі цих документів далі укладають угоду з виконавцем робіт, закупають необхідне обладнання – котли і труби, радіатори.
П'ять чоловік з- оплати сімдесят-вісімдесят тисяч гривень, а решта хто буде платити? Йо- Там же виходить сімдесят-вісімдесят тисяч гривень. Е, Там треба купити котел, е, проектні п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять тисяч. Дальше. Всякі трубочки, все. У нас централізоване опалення. Обогрівачі в мене є. Е, гаряча вода, я водонагрівачі купила і поставила.
Будинки без індивідуального опалення мешканці, зокрема, утеплюють та перевіряють електромережі.
Замінили вікна в під'їздах для того, щоб краще утримувати наше тепло. Поставили ще одні двері, тамбурні такого ж типу, металопластикові. В нашому будинку є індивідуальний тепловий пункт, який ми встановили роки три тому. Це розподіл, правильний розподіл енергії теплової, але ж не є там допоміжним засобом на обігрів. Ціль зберегти так певну частину цього тепла.
Подробиць про забезпечення опалення у Кременчуці на цю зиму ні місцева, ні обласна влада не розголошує. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За допомогою посадкової машини лісокультурниця Чалівського лісництва Лілія Жигало саджає сосну.
Ось я беру корінець, корінець. І тут є такий сошник. Трактор їде, воно зацепило, далі придавили спеціальні лещата і поїхали садити.
Від одинадцятого жовтня на Полтавщині розпочалася осіння висадка лісу. На цій ділянці висаджують сосни. Роблять це також вручну.
Беремо меч Колесова, ним робиться отвір в ґрунті. Потім в отвір опускається саджанець по кореневу шийку, потім поруч знову опускається меч Колесова рухом на себе, а потім від себе притискається саджанець і притоптується ногою. Ці рухи на себе від себе робляться для того, щоб видавити повітря звідти, і там не собиралась вода, і в подальшому не загнивався корінь. І на відстані сімдесят сантиметрів знову повторюємо цю саму процедуру.
Висаджуються саджанці буквально одно- або двохрічні. На даний час це однорічні саджанці. Вирощуються вони у нас у Борівському лісництві і Малоперещепинському, там є лісові розсадники, де ми кожного року вирощуємо від трьох до чотирьох мільйонів сіянців.
За словами працівників, ростимуть ці саджанці приблизно вісімдесят років. Цьогоріч восени планують засадити близько ста двадцяти гектарів землі листяними та хвойними породами дерев, каже Лілія Гнатенко.
Під час осінньої посадки ми плануємо висадити близько шістсот тисяч нових дерев на Полтавщині. Протягом минулої кампанії в нас було висаджено мільйон вісімсот тисяч дерев. Чому більше? Тому що в минулому році в нас на осінній кампанії було відведено більше площ під посадку. Зараз ми вже досаджуємо та кількість, яка була не висаджена навесні.
На висадку лісу вплинув воєнний стан, який діє в Україні, розповів Іван Гришко.
Минулому році ми запрошували діток із шкільних лісництв, запрошували діток наших мешканців, звичайних, запрошували, робили цю акцію ну, такою масштабнішою. Враховуючи військові дії, враховуючи те, що на сьогоднішній день не можна збирати велику кількість людей в одному місці, ми, звичайно, це робимо якось меншою, меншою кількістю присутніх.
За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Лілії Гнатенко, за сприятливих погодних умов, а також безпекової ситуації в країні, завершити осінню висадку дерев планують приблизно до кінця жовтня. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.